Школа сімейної історії «Моє коріння» вітає вас! І сьогодні я хочу поговорити з вами про кінцевий результат, який ви можете отримати. Бо я завжди кажу, що перед тим, як щось почати, треба розуміти, що ти хочеш отримати в кінці. Зазвичай багато людей звертаються просто з цікавістю і потребою знання свого коріння. Деякі люди звертаються сугубо, знайди мені два-три покоління, щоб там прабабка була полячка, я хочу поїхати. Але таких мало, і їм не потрібно це все красиво оформлювати. А нам хочеться це все бачити, а нам хочеться це тримати в руках, щоб як гості до нас прийдуть, ми їм показали, а не тільки розказали, що я знаю там десять своїх поколінь, а відкрила якусь табличку, відкрила якусь книжку. Отож, на власних прикладах показуємо, що ви можете отримати і як це правильно оформити результати своїх досліджень. Бо погодьтеся, все-таки, коли ми маємо щось в руках чи бачимо очима, це більш результативніше, ніж якась інформація в голові. Зараз в інтернеті різних програм і дерева можна малювати, як ми бачимо на моєму випадку, віялом. Можна малювати зверху вниз, з боку вбік, знизу вверх, метеликом. Виберіть собі той варіант, який вам по душі. Ви можете навіть замовити якогось дизайнера, який вибере вам, вам подобається дуб, рябина чи сосна, і на вигляді цього дерева вам розташують відповідно вже ваше знайдене коріння. Це візуалізація безпосередньо дерева. А як же виглядає, наприклад, звіт, який ми робимо після того, як проводимо дослідження? Ми описуємо повну інформацію знайдену, даємо скріншоти знайденої інформації, обов'язково даємо посилання на справу, де ми знайшли, щоб замовник міг зайти і сам подивитися, чи дійсно це інформація про його родичів, чи ми там щось не нахімічили і не притулили йому якусь ліву непотрібну бабку. Отож, ви зараз можете бачити, як виглядає наш звіт по е, завершенню нашого дослідження, тобто вашого дослідження. Також ці всі книги можна оформити в подарунковий варіант. Дуже останній час багато звертаються родин на ювілеї для мам, для пап. От недавно мала такий кейс, на шістдесят років звернулися, і ми тоді додавали сімейні фотографії, які нам давав клієнт, і робили таку цілу родову книгу. Але ви маєте тут розуміти, що написання родової книги – це така сама і ваша праця, як і наша. Бо ми можемо знайти ваше коріння, ми можемо знайти запис народження про вашу бабцю, але ми не знаємо, які смачні пирожки з чим вона пекла.
Отож, робота нашої частини генеалогічна і спогади ваші в руках чудового дизайнера можуть вилитися в таку цілу родову книгу, де обов'язково потрібно залишати чисті аркуші для того, щоб потім ви, ваші діти, ваші внуки і правнуки, всі наступні покоління могли теж дописати історію своєї родини. Але є такі люди, які вирішили не тільки писати книги, а ще й знімати кіно, навіть з використанням телефона. Вони у нас зараз такі сучасні, хіба що тільки бліни ще не жарять, скоро будуть. Отож, відео ваших живих, дай Боже, дідусів, бабусів, хатини, яка ледь-ледь ще стоїть, але з роками вже розвалиться, теж може бути додана до цього відеофільму і через багато років буде такою класною згадкою про ваш рід. Отож, обов'язково після дослідження не полінуйтеся, витратіть ще деякий період часу для того, щоб сформувати всі свої дослідження в книгу, в кіно, в табличку, в дерево, щоб повісити вдома, щоб можна було відправляти родичам, залишивши чисті аркуші для того, щоб ваші нащадки записали інформацію про вас, де буде написано: а от мама Алла перша за все існування родини людина, яка підняла всю інформацію про наших предків. Будьте тією першою людиною в родині, яка започаткує таку традицію.